Я Сафін Ігор Вікторович усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади, принципи, політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни. Громадянської нації здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвитнений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України, дотримуватися програм партії Удар. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють угрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних оставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателитами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України а також партійної і фракціонної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся. Невідкладно скласти свої депутатські повноваження.